Знову в обговоренні питання будівництва третього та четвертого енергоблоків Хмельницької атомної станції днями на ХС відбувся візит представників Чеського науково-дослідного інституту РЕС, Київського інституту енергопроект та відособленого підрозділу Атомпроект інженіринг з відвіданням майданчиків будівництва Х3, Х4. Актуальним питанням, що обговорювалось в ході візиту, було питання ефективності реалізації системи охолодження корпусу реактора при спорудженні нових енергоблоків ХАЕС, а також технічне рішення із відводу тепла із гермооболонки під час роботи системи охолодження. Свої напрацювання з цього питання представили спеціалісти Чеського інституту, які провели з даної системи ряд експериментів. Чому це так важливо для блоків хс 3 4 Натепер Київський інститут енергопроєкт, Генеральний підрядник АЕС коригує техніко-економічне обґрунтування в зв'язку зі зміною реакторної установки типу В-392 російського виробництва на ВВР тисяча чеської шкоди. Як нам повідомили в ході спілкування київські проектанти згідно світових вимог із огляду на аварії в світі система управління важкими так званими запроектними аваріями з плавленням активної зони має бути передбачена ще на стадії проєктування, зай для ліквідації можливих наслідків. Реактори там, четвертого покоління, ну, в послідньої покоління, як ви знаєте, використовують для цих ці цілей так називаємо ловушку і з різної схемою. локализации кориума, так называемая расплава зоны, когда э, расплав топлива и элементов внутрикорпусных расплавляет корпус реактора, и этот расплав выходит из реактора. Вот в российских реакторах это так называемая ловушка, дорогостоящее изделие, которое восстанавливается под корпусом реактора и локализует этот расплав. Есть европейские э, проекты, которые растекание, так называемое, то есть делается специальное помещение, этот куриум растекается. Естественно, то, что предлагает институт научно-исследовательский Ржеж Чешский, и вот то, что докладывал доктор совершенно, це влучена ідея, тому що ми не ловимо і охлаждаємо коріум, який вже розплавив реактор, витяг із нього, а ми оставляємо коріум в реакторі. Втілення даної системи зможе на порядок підвищити показники безпеки навіть при гіпотетичних аваріях. Вже відбулося кілька україно-чеських зустрічей. Остання в лютому за участю спеціалістів інституту РЕС та директора Хмельницької АЕС. Náš cel je prostě že to dla jestvujících milioniků Jest vás možno tu strategii udržání kóriuma vnitří korpusa, že by nikdy neprají zašlo k rozplavění korpusa. Proto my v principe chatím postavit malé experimenty, které u nás už je vyše 100 i si čas strojím balšo experiment. A my chatím, že by e, e, my mohli se trudničit prostě. A jestli u vás seriózná zadáča e, dá strojky chmelnickou, třetivo, možno potom i čtvrtovo, já domaju, by bylo očen chrašov, že by vy znali o Том какіє які рішення, які какіє конструктивні просто роботи і розчутної роботи які на нада зробити. Спеціалісти чеського інституту вже підготували європейський проект за системою затримання коріуму в середині корпусу реактора. Великі випробування за даною технологією були проведені тільки в США для реакторів меншої потужності. Для великих АЕС пройшли лише в Кореї та Китаї. Ця стратегія дуже важлива і є вимогою європейського регулятора. Яка подальша процедура втілення системи? Якщо вдасться процедура слідуща, звісно, треба забезпечити просто принципіальні речі. Це означає, як привести охлаждаючу ваду в шахту реактора, як відвести визникаючу пару, i s, těm, s, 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 s tím se problémy problémami. Je to značit, odkud my budeme brát tu vadu dle achlaždění, bylo by chrašo i mít pasivní achlaždění, potom náda i mít aktivní zdáču zdáčů vady. Ty vše řešení v principe u nás gotové. мы бы хотели просто вам об этом сказать, но надеюсь, что просто это взаимное сотрудничество будет. Рекомендации Венера, это объединение регуляторов Европы и европейские директивы говорят о том, что станция должна быть рассчитана на то, что при любых обстоятельствах не должно быть отселения или населения за пределом санитарной защитной зоны. То есть станция должна быть даже при тяжелых авариях безопасна. И реализация этой системы позволит третий, четвертый блок с реакторной установкой «Шкода» и с реализацией системы внешнего охлаждения корпуса добиться уровня данного, данных энергоблока на уровне в общем -то, современных требований к атомным станциям. И уже в ТО мы включаем реализацию этого мероприятия. Они прошли уже целый ряд экспериментов с участием НРС, американцев, департамент энергетики, европейских команд прошли уже малые эксперименты, и сует у меня все полная уверенность, что тот большой эксперимент, который намечен на 17 2017 год, который подтвердит безусловный успех этой системы, удастся. В ході зустрічі з керівництвом Хмельницької АЕС та технічними спеціалістами станції чеською стороною було продемонстровано кілька презентацій із технічних та аналітичних робіт. Головний інженер ХАС Віктор Макеїв проінформував, які кроки робить адміністрація станції з питання будівництва нових блоків, оскільки запис нашого матеріалу відбувся попереднього тижня, протягом вже цього тижня запланована велика зустріч в Києві. році були проведені зустрічі на ворогі на В составе делегации Чехии, под руководством тогдашнего генерального директора КОДЭК, состоялись переговоры предварительные на эконергоатоме в Министерстве и в Кабмине. Мы продолжаем работать над этой темой упорно. И немножко опережая события, могу сказать, что не без моего личного участия на следующей неделе предполагается такой же формат встречи. То есть это по всей видимости Минтоп, Кабмин. Сейчас идет согласование о встрече, о такой встрече, между ведущей корпорацией Китая и украинской стороной. Вопрос, в частности, один из ключевых вопросов, который должен обсуждаться, это строительство третьего и четвертого полка. Не буду говорить много, я думаю, знаете настроение китайских компаний. Они готовы не просто участвовать, но и финансировать эти блоки на определенных условиях. Адміністрацію станції спеціалістами даної сфери ХАЕС, генеральним проєктантом були високо оцінені представлені чеськими науковцями розрахунки з питання ефективності реалізації системи охолодження корпусу реактора при спорудженні нових енергоблоків Хмельницької АЕС. Обсуждення цього питання, з моєї точки зрівання требує не просто розглядання даної ситуації, даного мапросу, вирішення рішення даної проблеми. Ну и более того, э, Иржа, у нас нет вариантов, Владимир Николаевич, кроме как положительно решить данную задачу в ближайший год. То, что проблема с нашей точки зрения имеет чрезвычайно высокий шанс положительного решения, об этом только что сказал Владимир Николаевич. Я знаю мнение Иржи Ждарика, И мое мнение точно такое же. Поэтому перед нами, еще раз повторяю, задача постараться в ближайший год довести решение данной проблемы до логического завершения. С тем, чтобы можно было двигаться дальше.